Отже, сьогодні День подяки, але як більш вірно це називається, це свято Господнє, свято жнив.
Амінь.
Амінь, так?
Амінь.
Це початок бере зі свята жнив. Так чи ні?
Так.
Це Господнє свято. Мабуть, пастор Роман буде про це казати, бо він, коли ми відмічали День подяки, про це була проповідь, про свято жнив. Отже, жнива – це коли ми збираємо те, що виросло, так чи ні? На наших полях, на наших городах, але є те, що виросло в нашому серці, в нашому житті. Це вкрай, це більш важливо, більш важливо. Але знаєте, от про що я думав і про що я хотів з вами поділитися, і щоб ми про це молилися. От, нам вкрай важливо розуміти, брати і сестри, що жнивам передує сівба, сіяння.
Сіяння.
Бо якщо нема сіяння, то не буде і жнив. Амінь, скажіть.
Амінь.
Якщо не буде сіяння, то і не буде жнив. І що сіємо, то ми потім що?
Пожинаємо.
Пожинаємо і пожинаємо. Так апостол Павло в першому посланні до Коринтян каже, що я сіяв, там Аполлос поливав, але зрощує все Господь.
Амінь.
Господь зрощує, Господь посилає дощ, але Він каже, що ми сіємо. Він дав нам на це все доручення, відповідальність, відповідальність за те, щоб сіяти, за те, щоб сіяти. В іншому місті також до послання до Коринтян, в другому посланні, 9 розділ, Павло говорить, що якщо ми вас посіяли духовне, то чи не можемо від вас бажати тілесне? Але він каже про сівбу духовного. Як духовне, воно передує усьому іншому, брати і сестри. Ми для того і приходимо до Бога, для того ми і в церкві знаходимося, щоб в нас сіялось перш за все духовне, щоб Царство Боже, Слово Боже в нас сіялось, а потім була сівба, а потім були жнива. Амінь.
Амінь.
І от я хочу вам прочитати декілька слів важливих з послання, не з послання, з Євангелія від Марка, 4 розділ. Декілька віршів хочу прочитати, щоб ми на основанні цих віршів молилися з вами. Але молилися з таким розумінням дійсно. 26 вірш, 4 розділ Євангелія від Марка. Я буду читати з російської Біблії, по-російськи буду читати, але потім Бо тут, ближче, щоб зміст нам відкрився. И сказал Иисус: Царство Божие подобно тому, как если человек бросит семя в землю, и спит, и встает ночью и днем, и как семя восходит и растет, не знает он. Ибо земля сама собою производит сперва зелень, потом колос, потом полное зерно в колосе. Когда же созреет плод, немедленно посылает серп, потому что настала жатва. Амінь. Слово Господнє.
Амінь.
Про що тут написано? Тут вкрай важливі речі написані. І Ісус каже, що Царство Господнє, воно подібно до того, якщо людина, тут слово «єслі», якщо по-українськи, якщо людина сама візьме це сім'я і бросить його, і покладе його в своє серце. Амінь.
Амінь.
Тому далі там є такий вірш, який передує цим віршам, де написано: «Замечайте, как вы слышите». Тобто, коли ми, брати і сестри, приходимо на служіння, коли ми читаємо Слово Господнє, то нам вкрай важливо дивитись на те, а що ми беремо з цього і куди ми це кидаємо чи кладемо. Амінь.
Амінь.
Бо від того залежить наш духовний стан, від того залежить наше духовне, а відповідно і все інше життя. Ще раз прочитаю. І сказав Ісус: Царство Боже подібно до того, якщо людина положить сім'я в своє серце, тобто в землю. І вона тоді не знає, спить і встає ночі і днем, і як восходить то сім'я, як воно росте, він не знає, бо земля сама собою. От чуєте, земля сама собою, але земля сама собою не може нічого виростити, якщо в ній немає, якщо туди сім'я не попало. І тоді, коли воно вже созріває, він посилає серп, тому що настала жатва. Чому настала жатва? Бо людина взяла то дорогоцінне сім'я Слова Божого і поклала її в своє серце. Отже, така настанова від Ісуса Христа через всю цю главу. Ця, вірні, не глава, це глава по-російськи, це весь цей розділ він вкрай важливий, бо тут Ісус розповідає цю притчу про сіяча. А вся ця притча, вона про те, як ви слухаєте, яке ваше серце, який стан вашого серця. Від цього залежить, які будуть що. Чи будуть вообще взагалі жнива, чи щось духовне виросте в твоєму житті. Чи ти так і останешся плотською людиною.
Отже, ще один вірш прочитаю. Є вкрай важливі такі речі в зібранні в церковному, коли ми приходимо з каяттям, іноді до пастирів, іноді це в домашніх групах є такий момент, там круг Якова воно називається. Чи ми приходимо до Бога, а іноді ми не знаємо, про що нам каятись. Да? Хоча написано, що всі ми згрішаємо, але щось ніхто не кається. Да? От. Але отут такий вірш, він нам допоможе, в чому нам треба зізнаватися, в чим нам треба приходити до Бога. От 12-й вірш так каже. Так що вони своїми глазами дивляться і не бачать, своїми вухами слухають, але не розуміють. А і не звернуться, щоб прощені були їм ці гріхи. Тобто тут названо, що це гріх, коли ти сидиш на проповіді слова, а вуха твої нічого не чують, ти нічого не розумієш, чи нічого не бачиш, то цей вірш каже, що це гріх, то тобі треба підійти до пастора, тобі треба звернутися до Бога і сказати: Господь, я не хочу, щоб так було. Бо коли ти сієш в мене своє царство, а я геть свої вуха закрив, очі заплющив, бо я сліпий, я глухий, і серце моє таке. Я не хочу, щоб воно таке було.
Амінь.
Давайте ми піднімемось і помолимось до Бога, звернемось до Бога і скажемо.